Всім привіт! Давно просили зняти, як підключав цей Bluetooth модуль. О, кстати, бачите, він тільки що сам по собі виключився. <clears throat> Доволі така глючна ерунда. Хоче робить, хоче не робить. Я колись приїжджав в гараж з усилителем, хотів на колонки обзор зняти. Півчаса бесполезно питався включати усилитель і так і поїхав додому без обзора. Не знаю, в чому причина. Скоріше всього, може, блок питания якийсь нестабільний, чи що, не знаю. Так, давайте усилитель вже тоді з розетки виключу. У мене кнопка поламалася. І так, давайте глянемо, що у нас тут є. Простенька платка. В комплекті йде такий шнурочок, безпонтовий пультик, всякі ці проводочки, заглушечка. Буду вже десь загубив. Тут, в принципі, на платі все доступно написано. Бачимо. Там общий, левый, правый канал, антенна, фокус. То есть тут все понятно. FM ловить просто вот на самому куску дроту, радіо працює без проблем. Так. Що, як же що підключали, да? Тут свій блок питания заникане. Тут у усилителі стояв, по-моєму, цей фонокоректор, що його просто викинуло. Ну, понятне діло, що порізали морду, вставили, робив не я. Це вже так купив такий. Єдине, що хлопчина натупив. Він проводочки, оці що виход. Взяв, підпаяв до єдиного живого цього входу самого усилителя. Він всі пообрізав, лишив тільки один вход. І на нього вже взяв, втулив цю приблуду. Ну, в принципі, він через шнур, через вход теж працює. Просто коли грає модуль і ви втикнули шнур там в комп'ютер, да, то зразу якби звук стає тихіше. А так, в принципі, працює. Ну, перепаяти на другий свободний вход — це пару минут діла. Нема часу, то ні до чого. А, бачите, от общий тут він зробив, а вже лівий, правий там на одну, типу, дорожку і на другу. Якби нічого сложного. 220 він десь, ну, де-то десь трансформатора, наверное, підпаявся і все, і на тому діло. В обласному центрі ловить без дополнительної антени. Я заказав антенну, но так і не ставив, так як FM работає без проблем. Флешечки читає, теж от доволі таки величенький, 16 гіг, работає. Радіо прекрасно. Глюки з цим виключенням.
Деколи тупиться переключення між режимами, там флешка, ауксом. Якось так заторможено працює, скажімо так. А це, в принципі, як за своїх 1,5-2 долара, то штука класна. Так, а що, вроде бы все я сказав. Да, все. На цьому все. Всім пока.